Що відбувається, коли люди не ходять в церкву і не слухають пасторів, будучи з Богом напряму? Через таку віру люди можуть вірити в Бога, але не виконувати Його волю, а виконувати волю сатани. Але як навіть Ісус, будучи на землі, сказав, що до Бога можна прийти як тільки через Нього, так само і сатана не приходить напряму, а тільки через когось. Як в Едемському саду диявол прийшов через змія і спокусив Єву і Адама, так і в нашому житті диявол може приходити через різних людей, навіть через самих близьких, як це було і з самим Ісусом, коли апостол Петро відмовляв його принести себе в жертву заради людей, щоб не виконалась воля Божа. Тому що це говорив сатана. Тож дуже важливо розуміти, з ким ми спілкуємося і кого слухаємо, чим наповнюємось. Якщо ми слухаємо що завгодно і кого завгодно, тільки не Слово Боже, то диявол має доступ в наше життя, через що трапляється багато проблем. Тому дуже важливо кожен день наповнюватися Словом Божим, щоб отримати спасіння своєї душі і життя вічне. Амінь.